Привіт, світ! Е, Вас вітає UKLONISTKA. В смислі, уклон taxi. Ким ми тільки не працювали, і що ми тільки не робили, і як ми тільки не питались за, заробити гроші. Але в цей час, взагалі, це мій канал, де я буду показувати, яка це праця. І для дівчат, які, може, бояться е, якось заробити е, гроші чи щось, чи взагалі потрібно вам це, я вам покажу. Якщо ви захочете, то підписуйтесь на мене, слідкуйте, е, слідкуйте за мною. Ну і чим більше буде підписників, тим я скоріше зроблю прямі ефіри. Тобто я буду, ви будете бачити, як це в реалії. А так буду знімати клієнтів нельзя, але ту часть, де я е, себе я знімати буду і дорогу знімати буду, але ну, деякі моменти е, буду скривати, ну, бо не можна в цей час. Але я вам покажу всю правду. Якщо ви захочете, то може ви потім скажете, на, на, оно мені потрібно. А вообще, де наша не пропадала. Розумієте? Так що йдемо зі мною разом. Йдемо зі мною разом пробувати, і може у нас це вийде. Ну, не боги горшки обжигали, правильно? Садівник може стати таксистом. Таксист садівником може теж може. Як моя мамочка завжди казала, можна і зайця научить курить, особливо, якщо його бить. Тому пішли за мною, погнали. Uklonistka, таксистка.